Тож, інструкції для співробітників, навчальні плани, ілюстратори на тестові запитання. Дивіться, я вам покажу дуже цікаву штучку. Зробимо так. Ми створюємо інструкцію щодо безпеки, і фактично ми робимо ілюстрації. Давайте подивимося, що з того вийде. Бачите, відповідь не повна, і, мабуть, її доведеться доробляти. Тобто я забагато захотів. Тому я переробляю. Я забираю повністю промалюнки. Завжди є бажання зробити щось більше, але зараз ми це будемо робити по частинам. Чи там вже було 5 пунктів? Ні, не було. Тож я зробив нову частину, запустив і зараз почнемо знову. Зробимо лише текст. Є ще така, ми можемо попросити його продовжувати. Якщо він зламався, там щось не працює, можна написати «продовжуй», і він буде продовжувати. Не завжди це працює ідеально. Система, щоб розуміти, в підписі завжди є історія про цей. Перший пункт виглядає для мене досить зрозуміло, а про електричну мережу я не знаю. А зерноочисна машина, вона взагалі електрична. І не вставляйте руки, ноги або інші частини тіла в отвори, це прям, мені здається, важлива штука. Він навіть знак нам хоче намалювати. Тож робота йде. Давайте подивимось, чи отримаємо малюнок. І це промпти, які він нам понаписував щодо машини. А я тут цікаво, можна що так зробити. Можна попросити його намалювати. Обережно отут. Ну, не українською, міг би українською написати. Так. І давайте ще подивимось в малюнок машини. Дивіться, захист інформації важливий. У вас є декілька кроків. Перше, це використання спеціальних систем штучного інтелекту, які продає, наприклад, Microsoft в своїх комерційних пакетах. Якщо хочете, напишіть мені, я вам покажу, де це взяти. А також наша компанія надає такі ліцензії. Це в нас штучний інтелект вбудований в Microsoft 365. Він не дуже дорогий, він буде захищений. Також є Мережі, які будуються прямо для вас. Тобто він буде не просто захищений, а він буде працювати лише на ваших даних і вчитися на ваших даних. Це більш складна задача корпоративна, але це досить популярно. Наприклад, компанії на кшталт Нової пошти використовують рішення, які працюють замкнено всередині їх мережі, тобто взагалі не вивантажують дані зовні, наприклад, клієнтські. Аналізувати документи – це, мабуть, останнє, що я спробую вам зараз показати. Цей секретний документ я виведу сюди, і ми з вами разом подивимось. Давайте ми подивимось. Зробимо так. От дивіться, таке робити не треба. Документ має бути в фокусі. Тобто, якщо я вийшов, він може спробувати інший документ взяти. Але, бачите, я вийшов, він не побачив документ і свариться. Каже, типу, що ж це таке? Типу, документ сховав. Що ти від мене хочеш? Пробуємо ще раз. Дивіться, за замовченням будь-який штучний інтелект публічний завантажує в хмару ваші документи. Тобто, якщо пані Ірина хоче досягти для своїх клієнтів великої конфіденціальності, то поступово це робиться з двох кроків. Перший крок – це ми найскладніше рішення, будуємо повністю відокремлений штучний інтелект, а потім або беремо систему, яка не вивантажує дані, це комерційні системи Microsoft 365, вони недорогі. Тобто, якщо у вас є Microsoft 365, то один чи два аккаунти преміум щось 14 чи 15 доларів на місяць. Тобто, і також є треті ліцензії, там, бо вони більше мають функцій, до 30 доларів на місяць, але це вже з тим, що вони працюють з вашими документами всередині вашої хмари, тобто не віддають назовні. Так. Ну що ж, друзі, дякую вам за вашу увагу, за ваш час.